Сьогодні 7 квітня. От кожен рік я думаю, все вже більш не буду прищеплювати, бо немає куди. Мало місця і треба вже потрошку закруглятися. І кожен рік я заходжу в такий час у свій сад із смартфоном. І от така картина, що весь сад стоїть у прищепах, у бірках. І, ну, завожу нові сорти, виписую нові живці. І весь сад ось практично у мене перещеплений. Це перещеплював тиждень тому яблука груші і, ну, десь 70 прищеп зробив. Навіть бірки закінчилися. Нові прийшлося робити. Ну ось так. Наче немає куди. Деякі сорти вивожу, нові завожу. І ось кожен рік картина практично повторюється. А зараз покажу свій улюблений спосіб щеплювання. Це коли підщепа в діаметрі кілька разів перевищує прищепу. Ну от на Анжеліну я буду прищеплювати венгерку Єлена. Це, до речі, чи можна на диплоїди там венгерки прищеплювати, ренклоди, ну і так далі. Бо коли починав щеплювання, ну, таке питання виникало, чи можна там на сливу ренклод прищепити. Ну, досвіду мало було. Так що, я думаю, заразом і провіримо. <clears throat> Так, роблю такий заріз. Ось. Ось так. А потім, як ми покращену копуліровку робимо, 2/3. Ось. Ну, не знаю, метод, напевно, називається покращена копуліровка, боковий заріз. Можливо, так. Ось на прищепі теж я роблю засічку таку і суміщаю камбієві слої. Ось так. І зараз ізолентою перемотаю. Це дуже дієвий метод. Замазуємо садовим варом. Ось приживаємость, ну, десь 90%. Це сорт Єлена. От так же само я от Каліпсо прищепив.
Ще один мій улюблений метод, можливо, найкращий мій метод, це покращена копуліровка. Ну, це коли діаметр підщепи практично співпадає або співпадає із прищепою. Ось робимо засічку на 2/3 діаметра. Ну, те ж саме на прищепі. І суміщаємо, саме головне, камбієві слої. Ось так. І обмотуємо ізолентою. Ну, ось як це виглядає. Щільно замотуємо. Це сорт Нектакотум. От не знаю, що воно таке. Можливо, триплоїд. Мені Руслан прислав. Подивимося. Цікавий дуже гібрид. Значить, замотую я отакою ізолентою. Це японська. Ну, написано саморуйнівна. Як я замітив, вже третій рік використовую, що, ну, насправді це реклама. Вона не руйнується, все-таки треба буде. Перетяжки як такої немає, як ізолентою обичною. Але все-таки треба відривати і десь в кінці липня, бо за рік вона, ну, практично сама не руйнується. Ну, ще питають мене, коли я починаю прищеплювати. Значить, яблука, груші, там хоч з лютого місяця, там без різниці, приживаємось там 10-12 днів. І морози, заморозки вони витримують. А от кісточкові я починаю прищеплювати, коли починає квітнути абрикос. Іде активно сокорух і дуже чудове зростання. От рекомендую, коли саме не до сокоруху, а під час сокоруху кісточкові потрібно прищеплювати. Тоді дуже висока приживаємість.